Ебейший сразу сходу фастом записую вам, блядь, на Лейбі мод. Це вообще кал, не качайте никогда, тільки що це другий дубль Мілана Стар, конечно же, я би ой, извиняюсь. Ну, короче, ладно, заходимо сразу в Google, для цього вам треба сразу Legacy Launcher, блядь, в мене йобана пекарня нагружається. От у вас Legacy Launcher, у мене вже є одна версія, але зараз вам покажу, як скачати ще раз, короче, пошук, у мене тут, блядь, пошук скал вообще якийсь, Лейбі мод, все, пишемо просто Лейбі мод. Лейбі мод 4 сразу тако загружаємо. Ага, я понял, не сюда, загрузить Лейбі мод 4. Сюда, еще. Иди нахуй. Еще. Лаунчер. Вот. Макос, макрос. Короче, пизда якась, короче. Вот там, блядь, один перший дубль вообще, типу, ну, ждем, поки воно, сука, блядь, скачає на мою пекарню.
Можешь посидеть с моей дочкой, пока я по делам?
Ебусь. Ой.
Как это сделать?
30 О! 30 FPS момент, нахуй, парни. Окей, все, мы открываем, блядь, файлик, який мы скачали. Окей, фасиком. Что не то, сука? А, я понял, парни. Тупим, туплю, туплю, туплю. Если у вас через WinRAR открывается, делаем вот такое. Блядь. Сука, да. А, открыть. Открыть за допомогою і Java. Java, Java. В кого нема Java, там, короче, в Ютубі просто вписуєте, як скачати Java, і все. Окей, то того все ми next хуярим, все по гайду. І тут головне, блядь, вибираємо версію, яка вам надо. В моєму случае, якої в мене немає, це треба оцю от версію. І вибираємо, типа, Vanilla Fancy. Не спішим сейчас, главное. Открываем оце вот Minecraft Disarray. Сука. Вот. Ctrl C. Копируем. Можем закривати. Install. Качається. Открываем Лабим. Ой, фу, бля, Лабимод. Открываем Legacy Launcher. Налаштування лаунчера та гри. Огляд. Ctrl A. Блядь. Сука. Ну, удаляем нахуй, короче. Ctrl TV. Блядь, жди, сука. Ctrl TV. Пам. Зберегти. І тепер десь, сука, зверху. Ща, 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 перезагружаємо. Все, вот. 1.19.4. Все, блядь. Вы скачал Лейби мод, ебать. Легкий способ, без всякой хуйни, блядь. Просто заходите, все, настраиваете все под себе. А с вами была Милана Стар. Всем удачи и всем.